Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Янголів на новий тиждень у період із 16 по 22 червня 2025 року. Поради будуть, як завжди, на три варіанти. Тож це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Порада. Сердечна чакра. Ну, на цьому тижні вам насамперед потрібно зрозуміти, що любов – це є серце всього існуючого у всесвіті. І через це ваше серце, мабуть, потребує уже, щоб його вилікували, щоб ви були спокійні. А для цього вам насамперед потрібно зрозуміти, що крім вас цього ніхто не зробить. Які б ви не покладали на кого сподівання, які б позитивні емоції, слова ви не отримували, вирішити свої питання ви зможете тільки самі. Ви зможете самі наповнити себе любов'ю, ви зможете зосередитися навіть на повсякденних справах, при цьому пам'ятаючи, що тільки любов вам допомагає. Якщо, наприклад, ви там розпочали щось прибирати, щось там у вас не сталося, не вийшло, перебило щось, ви починаєте сердитися, нервувати, ви самі собі таким чином перекриваєте свою любов. А без любові, як звісно нам, що навряд людина чи може існувати. Іноді ми вважаємо, любов – це такі пристрасть, коли метелички там літають або ще що, а насправді любов – це набагато глибше розуміння цього слова. Тому наповнюйте себе. В робочих питаннях також вам потрібно проявити більш лояльний підхід до всіх питань. І у колективі також намагайтеся спілкуватися з усіма рівно, без перепадів настрою або без злих висловлювань, тому що це може згодом обернутися проти вас. Навіть якщо вам людина неприємна, все ж таки подивіться, що те, що у комусь нас дратує, це йде віддзеркалення нашого проявлення. Ну, от на такі моменти вам доведеться звертати увагу на цьому тижні. Це був у нас перший варіант, другий варіант – твердість. По другому варіанту у вас накопичилося вже забагато справ, які ви відкладаєте, щось для себе там не робите. Можливо, у вас уже там на робочому столі зібралося куча паперів, а ви їх ніяк не розберете. Можливо, хтось навчається, вже потрібно підготуватися до іспитів або ще до чого. Але також ви даєте собі слабину, Ви не учите, навчаєтесь наполегливо, ігноруєте такі моменти, як навчання, і, можливо, просто покладаєтеся на долю випадку. Але так не буває. Тільки ваша твердість, ваша наполегливість може вам допомогти у вирішенні будь-яких питань. А для цього потрібно проявляти свою волю, можливо, прописати плани і чітко усвідомити, що те, що ви не робите сьогодні, воно буде не зроблено і завтра, і ніхто за вас його не зробить, якщо ви самі не візьметеся. Тому будьте твердими, впевненими, хай у вас все складеться так, як ви того бажаєте. І третій варіант для вас порада. Розслабтесь і відстороніться від проблем. Третьому варіанту порада йде така. Попри те, що у вас можуть бути якісь негаразди у житті, в когось, можливо, на роботі якісь не складаються обставини так, як вам потрібно. Можливо, у сімейних справах є якісь непорозуміння. Можливо, у суспільстві ви не можете налагодити контакти з іншими людьми, тобто можуть виникати якісь проблеми. І от вам на цьому тижні потрібно трішки розслабитися і відсторонитися від них, тому що якщо ви будете тільки у голові прокручувати, що там потрібно вам зробити, чи не потрібно, чи можливо, де поїхати, не поїхати, спілкуватися, обмежити спілкування. І у вас такі питання можуть на побутовому рівні виникати, як вам правильно діяти. Але якщо від того, що ви будете думати, нічого у вас не зміниться. Для того, щоб щось змінилось, потрібно ще й діяти і прикладати зусилля. Тому, чому вам потрібно розслабитися і відсторонитись від проблем? Тому що вам потрібно подивитися на ваші проблеми з іншого ракурсу, знайти якісь креативні рішення, новий підхід, подивитися на ситуацію зовсім по-іншому. Тому що в тому положенні, в якому ви знаходитеся, ви не можете ну, ніби виловити суть тієї проблеми. Через це вам потрібно і розслабитися, і подивитися на всі обставини, які навколо вас є, на свою поведінку, на поведінку оточуючих людей і зробити певні висновки. Таким чином, ви вже зможете для себе потім діяти так, як вам того потрібно. Тож, це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають.